Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь. З вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопам, трапезонтом галушки варило? Правда, правда, наїдалась, а вам тепер вадить. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.